Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває триста п'ятдесят перша доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги, і вона стала логічним продовженням доби попередньої, відповідно, і продовженням європейських візитів президента Зеленського за кордон. Ну а саме до Парижа і Брюсселя. У Парижі президент зустрівся з Еммануелем Макроном і канцлером Німеччини Олафом Шольцем, після чого вирушили до Європарламенту, у якому українського головнокомандувача зустріли словами «Ласкаво просимо додому». Ласкаво просимо до Європейського Союзу. Ну і, звісно, Україна тільки долає цей шлях, але дуже сподівається, що зможе стати частиною ЄС вже найближчим часом. Окрім вітань, звучали у Європарламенті заклики надати Україні ракетні системи дальньої дії і винищувачі якомога швидше, бо це не просто логічний, це наступний крок, це те, що потрібно українцям для захисту свободи, яку надто багато хто вважає само собою зрозумілим. А поки ми намагаємося час прискорити, Путін намагається той час затягнути, сподіваючись, що хоч він на його боці. Той, якому сімдесят років, думає, що час на його боці. Ну а тягне він цей час, бо вважає, що Україна і Захід вичерпаються раніше за Росію. От наївний. Нашої віри, сили та завзяття вистачить на всі наступні покоління. Лише уявіть, що й досі, майже рік він думає, що зможе бомбами змусити Україну сісти за стіл переговорів. Тим часом Нідерланди викликали посла з Росії, і причиною цьому стала причетність Путіна до авіакатастрофи ем ейч сімнадцять. Зокрема, є докази того, що лідер ер еф особисто прийняв рішення про надання терористам зе ер ка «Бук», яким вони збили літак. Боїнг сімсот сімдесят сім летів з Амстердаму в Куала-Лумпур, і він був збитий над Донеччиною у липні чотирнадцятого року. На борту було двісті дев'яносто вісім осіб, і всі вони загинули через Путіна. І ще один цікавий факт, який оприлюднила вже японська розвідка. З початку Великої війни в Україні було знешкоджено понад двадцять російських генералів. Ну і ця цифра дуже висока. Колишній начальник штабу наземних сил самооборони Японії Кійофумі Івата пояснює це перевагою українців у кібервійні, що дозволяє дізнаватися про місце знаходження воєнноначальників. Ну а також російською тактикою відправки генералів на фронт, плюс забагато воєначальників у російської армії. Ну так от зе ес у їх і проріджують. Але не генералами єдиними. Під Кремінною на Луганщині наші сили оборони знищили ворожий термінатор. Це така машина для підтримки танків. Зі слів очільника Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая, от буквально днями на своєму головному пропагандистському Т Б рашисти хизувалися бойовою машиною підтримки танків з гучною назвою «Термінатор». Скільки гучних слів сказали про те, що цю машину майже неможливо знищити, але не для наших захисників. Фото, до речі, колишнього російського термінатора є на фейсбук-сторінці того таки Гайдая. Ми, на відміну від росіянців, завжди свої здобутки підтверджуємо фотографіями.
Ну а що ж тоді загалом залишилося на Росії? Ну, за підрахунками аналітиків, на болотах може бути ще десь тисяча вісімсот танків, майже чотири тисячі бронемашин, дві тисячі сімсот артилерійських систем, вісімсот десять радянських ер ес зе ве, таких як «Град» і «Смерч», чотириста винищувачів і триста вертольотів, готових до нової хвилі атак. Ну і все це разом із сотнею тисяч військовослужбовців, яких зібрали на сході країни. Тож найближчі десять днів Україна очікує нового великого вторгнення. Запорєбрікового фаршу буде більше. Ну а от чого на Росії немає, так це самоповаги та бажання жити, тому не варто очікувати від них повстання. Якщо щось і можливе на Росії, так це неосмислений протест, ну, простіше говорячи, бунт, який закінчиться зміною режиму. Народонаселення Росії сотні років жило у рабстві, а значить там інституційно немає ані демократичних практик, ані досвіду супротиву. Але бунт все одно буде, це питання часу. Якби це було громадянське суспільство, то це був би не бунт, а осмислений протест, ну, яким був в Україні Майдан, з цінностями, з конкретними вимогами, з розумінням сенсу. Оскільки суспільства там немає, то це буде не протест, а бунт, який врешті-решт так чи інакше закінчиться зміною режиму, а також переформатуванням у самій Ерефії. Ну і тим часом продовжують надходити новини з Туреччини, зокрема від наших рятувальників, які вирушили на допомогу у розборі завалів. І там під завалами у Туреччині можуть перебувати і п'ятеро українців. ем зе ес та посольство активно взаємодіють із турецькою владою задля їхнього порятунку. Як повідомили у Міністерстві закордонних справ, наші консули вирушили у зону стихійного лиха і везуть теплий одяг, предмети першої необхідності, ліки. А також на місці вони координуватимуть пошуки зниклих, надання домедичної, медичної допомоги та організацію евакуації. Одна українка госпіталізована, загрози її життю немає. Ну і загалом дипломати вже розшукали сто троє українців. Інші двадцять двоє громадян поки не виходять на зв'язок, але їх шукають і, сподіваюся, знайдуть живими і неушкодженими. Поки ж дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили України і наближає українську перемогу. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як сама Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!